Поселок. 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 нефтяник. Что там зараз? Да все разбомбило. Гады, кто это делает? Сволочи, паразиты. Все разбомбили, все вылетели в окна. Мы сами. Нас никто не вывозил. Мы в 3 часа ночи текали. Просто-напросто. в трех часов В это время оно начало бахать, никто нас не вывозит в то время. Ребята, а що ви знімаєте? Тут пункт, де зібрали людей там, де гавкає. Все, до побачення. Вивозили людей, не знаю. Я прийняла людей і все. До побачення. Я вам дякую. Посілок Нефтяников. Харківська вулиця. Покажіть мені інформацію, де в мене дім розбомбили. Тоб, да, автобуси поїхали по вулицях, понад кожним двором, де є святка забирають. Ми свою стареньку бабушку забрали. Каже, я буду вже домирати, де той. Ну, а нам треба спасати, хоч воно стареньке, а все одно треба спасати. Вам є зараз куди їхати? Є, у нас є родичі туди трошки віддальонному. Я ворка, в морках, у двох куртках. Документи, кусонку вже дають, і крутка батькову, шапку. Ну, покушать соседи взяли. Больше что успели.